Сьогодні з вами закриємо помідори по рецепту, який найулюбленіший у мене в сім'ї. Розсіл, маринад випивається зразу, а помідори, ну помідори теж з'їдаються. Це з морквинячком, з чорнобривцями, цибулька, листочок лавровий, перчик болгарський, чесничок, ну і інші спеції, які я напишу. Рецепт я напишу під відео внизу. Ось такі за рахунок чорнобривців, я думаю, ось бачите, який колір виходить у маринаду. Але ще, що головне, смаку чорнобривців немає у помідорів і в маринаді. Ну і перчик чилі ще я давала. Поїхали! Як я обіцяла, сьогодні зробимо помідорчики із... Сьогодні будуть помідори з морквинячком. Добренько перемию. Перемиваємо помідорчики, відділяємо плодоніжки. Банки помили, помідори помили, підготували. Тепер нам потрібна цибуля, чесник, морквиння, чорнобривці. І там ще два болгарських перці і ще перець чилі. Це все ми зараз почистимо і будемо збирати в банки. Помила, перечистила чорнобривці, цибулька, чесник, перець болгарський і перчик чилі. Теж мию і зараз будемо загружати у банки помідорки. Морквинячко. Кілька кілець цибульки. Ось так на двоє чилі. І три зубчика чесника. Ще на 3-літрову банку спеції я вже як наберу повні банки, попереношу в хату. Спеції вже буду давати, як зіллю воду на розсіл. Буду варити розсіл, маринад. І після того вже дам спеції.
Заляла простою водою, тепер виливаю, замірила кількість води 11 літр на ці всі помідори. Тепер зливаю в каструлю, закип'ячу, зроблю маринад і я буду стерилізувати. Я не буду заливати кип'ятком, я краще простерилізую. Воду я зіляла, тепер на банку трьохлітрову я кладу десь так по півтора листочка лаврового і по листочку на півторачку. Розкладаємо. Потім кілька горошин духмяного перцю, по кілька горошин чорного перцю і головне гвоздику. Помідори люблять гвоздику, але не багато. На півторачку банку даємо по 2 суцвіття, на літрову одне, а на трьохлітрову можна 3. Все, тепер чекаємо, поки звариться маринад. І будемо заливати гарячим маринадом. Маринад буде варитися з розрахунку на 5 літрів, тому я переміряла, <clears throat> скільки в мене води. У мене води 11 літрів, і я собі зараз вирахую, скільки мені потрібно чого, а вам напишу рецепт на 5 літрів, на маринад на 5 літрів. Так, для маринаду ми відміряємо ось таких на 5 літр 20 столових ложок цукру. <clears throat> Так як у мене 11 літр, мені треба 40, 41-42 я дам ложки цукру. <laughs> Сіль. На порцію 5 ложок солі, мені потрібно 10. І оцету на порцію нам потрібно 350 грам. Коли закипить маринад, тоді додаємо оцет, розливаю по банках і я стерилізую. І хто не хоче стерилізувати, заливають два рази кип'ятком. Раз кип'ятком, другий раз маринадом і вкутить. І я стерилізую. Так надійніше. Кришки я запарюю кип'ятком і зараз ними поприкриваю. І потім уже ними зразу і буду закатувати.
Ставлю каструлю і буду стерилізувати 10 хвилин, 10-7 хвилин з моменту закипання. Закрутили, перекинули, закутуєте в одіяло і хай стоять, доки не вихолонуть. Всім смачного!